У день, коли життя святкуєш знов, прийми мої вітання, щирий любов. Нехай цей рік дарує безліч див, щоби життя суцільний позитив. Хай будуть поруч люди золоті, ті люди, що важливі у житті, а труднощі, як сходинки угору, ведуть тебе до кращого простору. Нехай радіє серце кожну мить, і надія в ньому радісно бринить. Натхнення буде для величних справ, і сила волі, наче витривалий сплав. Хай сміх твій, наче вільний спів, летить крізь будні, зцілює без слів. І кожен день презенти хай дарує, і світ красою і добром тебе дивує.
Зднемнародження!